Кожен день в реальному житті чи інтернеті ви зустрічаєте успішних людей, котрі мають гроші, популярність, славу, все, про що можна лише тільки мріяти.
Daylight. I object!
Почавши порівнювати себе з ними, можна помітити деякі нюанси. Хтось навчався в Гарварді, Маск мав папу, власника копальні дорогоцінного каміння в Африці, або інші аспекти фізичних оболонок, котрі є в Кім Кардаш'ян і немає в більшості з нас. Порівнюючи те, що маємо ми з ними, може стати якось важко від розуміння, що твоє життя могло б бути іншим, якби переваги всіх гатунків розподілялись рівномірно.
Взять все, да и поделить.
І вам щось перепало з того, що ви бачите у інших. Доброї ночі! Неігрове відео про несправедливість життя. Специфіка переваг, котрі ми бачимо навколо, є в тому, що неможливо просто взяти їх, скопіювати і отримати той рівень життя, котрий є в тих, кому ці переваги належать. Якщо ви зробите собі фігуру Кардаш'ян, навряд чи життя вас проведе по її шляху, на якому саме ця нечесна перевага стала запорукою успіху. Можливо, далі по тексту відео ви зможете знайти саме вашу, не дуже справедливу перевагу над іншими. До речі, не варто це плутати з пошуком секретного удару, потайної техніки. І як би це не звучало, пошук ваших особистих переваг не варто починати з книжок таких товаришів, як той самий Кіосакі. Тому що цей товариш заробляє виключно на друкуванні цих книжок, а його контора, до речі, вона називалася «Багатий папа», здається, вона збанкрутувала. Він не зміг виплатити борги за влаштовані йому концерти, зали і тому подібні речі. Ви зрозуміли. Мотиваційні хитруни, типа Кіосакі, генерал. <laughs> Мотиваційний генерал, тренер супергероїв Кіосакі, розповідає про капіталовкладення в комерційну нерухомість або щось типу того. Але чи багато серед нас є людей, котрі можуть собі дозволити комерційну нерухомість? Ніхто. І не тільки на початку ми не можемо її собі дозволити, а й далі по життю. Пролиставши декілька подібних книжок деякий час тому, це несправедливі переваги росіянською мовою, треба буде її викинути, можна прийти до висновку. Це художня література самообману й польоту фантазії читача. Але мене все життя цікавили випадки, чому так сталося, хто цим всім керує, заговори, секрети. Пару років тому почув про ще одну книгу, котра називається «Несправедливі переваги», про яку були знову захоплені відгуки, це відкриває очі або щось типу того.
Не зміг пройти повз та подивився, що там. В мене не дуже цікаве видання, щоб показувати його на камеру. Тут була супер обгортка, така жовтенька, я її вставлю десь тут. Якщо кому буде цікаво, хто вчить англійську зараз, теж може поцікавитися. І на моє здивування, як людини, котра по-справжньому далека від бізнес-тренерів, саморозвитку, фінансового планування і тому подібних божественних речей, в цій книжці були зачеплені абстрактні нюанси несправедливих переваг. Відповідно, звідсіля й стартуємо шукати несправедливі переваги на базі загальних категорій. Гроші. Чи найнесправедливіша перевага? І головний нюанс в тому, що якщо у вас їх немає, вам важче їх отримати. Поруч з вами їздять дорогі авто, люди користуються дорогою технікою, купують нерухомість, про це потім <laughs> пише Кіосакі, а у вас цього немає. Якщо тверезо оцінити потреби і навіть блага, котрі потрібні вам для комфортного життя, це все нам не потрібно. Приклад для розуміння того, про що я розповідаю, мій сетап для зйомки відео. Можна було придбати новий фотоапарат, можна було придбати нове світло, але я придбав це все втричі дешевше на о ел ікс, беушне, але воно працює, і цього достатньо. Я придбав не бренд, не річ, а те, що ця річ робить, для того, щоб мені було комфортно знімати кухонні відео, спальні точніше. Якщо стоїть ціль зібрати мінімальний капітал, для того, щоб почати знімати відео, розігрівати їжу можна в мікрохвильовій пічці за чотириста гривень з о ел ікс, а не за сто-п'ятсот мільйонів гривень якоїсь фірми, бренду і тому подібне. Гроші здаються несправедливою перевагою до того моменту, доки у вас їх немає. Після того вони перетворюються в інструмент для вашого особистого подальшого розвитку. Друга категорія несправедливих переваг крутиться навколо інтелекту. Завжди є люди, котрі вникають в питання швидше, розуміють складніші речі або вчаться розв'язувати задачі швидше, ніж ми з вами. Безперечна перевага. Хоча, думаю, помічали, що люди, котрі закінчили універи з відзнакою, часто в житті влаштовуються трошки гірше, ніж люди лодрі та розбишаки. Але не завжди. Інтелект на одному рівні з нахабністю, живістю характера не гарантує успіху, але є перевагою серед всіх інших переваг, котрі при належному розумінні їх можуть драматично полегшити шлях до успіху. Тому якщо ви відчуваєте, що якась людина несправедливо розумна, подумайте, чи була вона такою в дитинстві, чи, можливо, вона приклала якийсь час для того, щоб стати розумною по конкретним питанням. Люди навколо.
На мій погляд, <laughs> тут нікого немає, на мій погляд, на мій погляд, одна з найважливіших несправедливих переваг. З одного боку, ви можете народитися в гарній родині з фамілією Рокфеллер. З іншого боку, ви можете прагнути до покращення і підвищення рівня вашого оточення, що не є неможливим. Звісно, якщо присутнє бажання і ціль. Переваги має кожна людина. Навіть якщо ви лінива дупа й не бажаєте в собі їх знаходити, люди можуть вам їх умовно позичити.
Добрый вечер, друзья. Совсем скоро мы встретим Новый год и продолжим вечерний квартал.
Будьте поруч з тими людьми, хто має ті самі несправедливі переваги, котрі б хотіли мати ви. Знаходьтесь в їх променях слави. Щиро аплодую Андрію Єрмаку. Навіщо обиратися президентом, якщо можна бути президентом? А те, що там фізіологічно обране, то проблеми виборця і самозакоханого Наполеончика, котрий прогнозовано тримає зв'язок з реальністю через грандіозного Андрія. Четверта категорія несправедливих переваг обертається навколо локації, де ви знаходитесь. Ви не будете з цим сперечатись, але наразі подібна перевага досить болюча. Якщо ви народились в Сполучених Штатах, вам трошки легше здобути гідне життя, ніж народженим в Україні. Саме це рухає мігрантів на пошук кращої долі. Високопарні розмови про підняття своєї країни, розбудова нашої держави в розрізі одного маленького життя, мого чи твого, може перетворитися в суцільний занепад і нереалізовану людину наприкінці цього самого життя. На своєму прикладі можу сказати, цю перевагу, мабуть, найлегше здобути. Не подобається в Україні, тут пенсії маленькі, тут іще щось, війна, і оці от всі бендеровці, нацики примушивають разговаривать на вот этом вот языке, а я російська... <laughs> Я забув російську, слава Богу, да? Хочеш жити краще відразу, взяв чемодан і спердолі туди, де для тебе інші люди вже побудували кращі умови. Здобудеш свою перевагу, порівняно зі мною. Але якщо з зарплатами розвинутих країн повернутися в Україну, то тут можна жити досить непогано. Проста і відома істина для кожного. Але я мав її озвучити. П'ята категорія переваг – освіта. Вагома перевага, котру теж можна здобути самостійно. Давайте згадаємо, що таке освіта. Для того звернемось до словника.
Освіта – процес, за допомогою якого суспільство передає акумульовані знання, вміння та цінності від одного покоління до іншого. Ви десь почули щось про школи, університети? То є лише один з варіантів, та ще й на початковому рівні передачі знань, цінностей до інших поколінь. Освіта нас оточує всюди. Дивно звучить, але неосвічена людина теж отримує освіту. Це інформація, котра до неї просочується, починаючи з вивісок на магазинах до телевізійних, радіопрограм та інтернету. Дуже гарний приклад – жителі території, де тимчасово столиця Москва. Ви бачили їх безліч на інших популярних каналах з чат-рулеткою. Фактично всі вони є недоосвічені, приходять з інформацією, отриманою з загального потоку про неіснуючу Україну, про Ладогу, <laughs> центр Русі і тому подібне. Я теж в свій час передивився цих чат-рулеток безліч. Жителі Московії, натикаючись на людей, котрі оперують джерелами, фактами, з обґрунтуванням, котрі спираються на класичну науку, залишаються сталими в своєму погляді, в своїй освіті. Росію не можна змінити. Там акумульовані знання, вміння й цінності багатьох поколінь, котрі передаються від одного покоління до іншого. Тобто розірвати цей ланцюг можливо лише вирвавши як мінімум одне покоління. Хто це буде робити і як це зробити в країні, котра площею пів Африки й має ядерну зброю? Недаремно Мойсей водив сорок років євреїв по пустелі, щоб покоління рабів вмерло. Недаремно Україна отримала війну з Росією через тридцять років умовно незалежності, коли виросло моє покоління, котре вже не сприймає рабський менталітет Радянського Союзу. Недаремно Сполучені Штати Америки, виходячи з Афганістану через двадцять п'ять років, в свій бік чули крики: «Чуваки, ви трошки не достояли». Не виросло покоління з університету, щоб дати відпір Російській Федерації. В моєму розумінні, одне покоління повинно отримати незалежну, вільну освіту, вільну від насадження радянізму, не написану кимось іншим. Уявіть, якого масштабу несправедливу перевагу має над Україною, та не тільки над Україною, над Білоруссю, Казахстаном, минула метрополія, територія, де тимчасово столиця Москва. Я зараз саме про російську мову. Невже хтось думає, що в Україні існують люди, котрі розуміють російську, не розуміють української та виступають на боці України? Виходить, що найпатріотичніші люди, котрі воюють за Україну, котрі щиро переживають за нашу з вами державу, Закладають міну вповільненої дії, а точніше вдосконалюють раніше закладену міну Російською Федерацією, коли свою аудиторію привчають сприймати інформацію мовою окупанта, мовою агресора. І з цього приводу є гарний приклад Другої світової війни. Наприклад, одним з відкриттів Другої світової війни було радіомовлення на мові ворога. Деякі радіостанції, що вважалися антигітлерівськими, після війни потрапили на суди, де було доведено, що вони працювали на німців. Саме тому незареєстроване радіо в нацистській Німеччині або Радянському Союзі до певного моменту були приводом загрімити в буцегарню. Бо в цих радіо можна було почути вашою мовою просвітницькі програми союзників, де подавали інформацію з зовнішнього світу. Можете писати все, що завгодно, але ви, сприймаючи інформацію на тій мові, котру вважаєте чи не своєю основною, і знаєте всі, навіть не помітите, як руськоговорящий швець проміж нескінченного потоку цікавої інформації, начебто правдивої, всуне вам по самі помідори шкідливу тезу, але вигідну йому і його російським кураторам КГБшним. «Швець говорить правду, на кого ти работаешь?» Писала ця жінка. Ніякі факти не здатні переконати її. Ні заяви самих Сполучених Штатів, ні заяви про діяльність швеця в українських ЗМІ. Так діє несправедлива перевага Росії, про яку я зараз розповідаю, котра йде від освіти. Росіянам не треба заморочуватись, як Гітлеру, вчити англійську, займатися перекладами. Можна вливати зразу будь-яку кількість будь-якої інформації в голови таким людям. А вони вже самі розправляться з тими, хто скаже слово супроти КДБшника, котрий сидить в Сполучених Штатах. В тому вся Україна. Я знаю, мій канал дивляться люди, котрим вже перевалило за п'ятий десяток. Вік – це може бути несправедливою перевагою порівняно з більш молодими людьми, але може бути і недоліком, в залежності від сфери діяльності. Починати кар'єру боксера професійного в шістдесят років я б не рекомендував. Але якщо вам здається, що все пройшло, згадайте, що саме, й подумайте, що в інших людей не було такого, як у вас. В своїх рваних монологах я помічаю, що часто стрибаю, а інколи на монтажі вирізаю шматки, де обмовився. Але я все-таки маю надію, що люди зрозуміють і так, що малося на увазі. Так от, досвід. Упускаючи різновиди досвіду, позитивний, негативний та його об'єм, адже совєтський чоловік хвастався одним записом в трудовій книжці, що вказувало на відсутність життєвого досвіду і російської образування. Та навіть в цьому випадку, якщо людина простояла біля станка сорок років, при бажанні може написати, наприклад, книжку по користуванню цим станком, або якийсь соцреалізм про завод. Це перші <laughs> приклади, котрі приходять в голову. І ви теж будете мати несправедливу перевагу. На вас хтось інший, хто буде в цій сфері намагатися просуватися, буде дивитися і казати: «Ну, у нього є, це потому що он от». Якщо ви молода людина, озирніться навколо, у вас теж є безліч несправедливих переваг. Я вас переконую, що є люди, котрі будуть на вас дивитися і заздрити тому, що є в вас і немає в них. Час, мотивація знайти себе, мотивація реалізувати себе, вміння як мінімум загуглити інформацію, що абсолютно неможливо для росіян. Вони вірять виключно телебаченню і ніякі факти їх не переконують. Вважаєте життя несправедливим? Вірно вважаєте. Життя не може бути справедливим по замовчуванню, адже наповнюють змістом справедливість дійові особи. Доки існує бодай дві людини, доти існує несправедливість. Закінчуючи поглядом на події, такі як, наприклад, війна, котра нас зараз всіх бентежить. Моя справедливість – посильний захист нашої країни від прийшлих з Московщини племен. Їх справедливість – звільнення землі від мене, бо з їх точки зору справедливо вбити мене, так як я несправедливо займаю місце, на яке росіяни кажуть, що воно ісконно їх. Достатньо лише думати й переконати себе в тому, що саме ти вчиняєш справедливо. До речі, те ж саме стосується й везіння. Як тільки ти починаєш вважати себе везунчиком, в житті почне з'являтися більше випадків, котрі можна трактувати як пощастило. Професор психології Річард Вайсман з університету Хертфордшира саме так це й сформулював. Навіть наводив статистику, за якою люди починають очікувати, що їм пощастить, і шукати ці самі випадки. Чим більше спроб, тим більше ймовірність, що пощастить. Але з іншого боку, чи можна це буде назвати в повній мірі простим пощастило, якщо людина працювала, щоб знайти успіх? Можна назвати, але так може сказати лише та людина, котра спостерігала за успіхом збоку й не знає всього айсбергу, котрий криється за цим успіхом. До речі, цей Вайсмен мав колись забавний канал. Він на ньому показував фокуси, проводив якісь експерименти. Цікаво було колись. То як знайти свої несправедливі переваги? Я завжди вважав, що люди, у яких була сім'я, батько, матір, то недосяжна несправедлива перевага. Вони вже могли отримувати досвід, поради, кишенькові гроші.
Тоді, коли у інших цього не було. Але, звичайно, якщо сім'я алкоголіків, ну, <laughs> є нюанси, але ви зрозуміли, про що я. Подивіться навколо. Можливо, у вас є подруга, вчителька китайської, і не треба буде витрачати ресурси і час на походи на курси. Тупість <laughs> теж може бути перевагою. Не треба перевантажувати мозок. Простіше жити, коли ти не розумієш, що ти такий, що навколо тебе коїться. Вміння вести пространні розмови, <laughs> формулювати думку, довго зосереджуватись або не зосереджуватись і переключатись між речами – це все може бути вашою несправедливою перевагою. Найдрібніші речі можуть бути такими перевагами, яких немає у інших. Після того, як ви в собі їх помітите, залишиться вирішити лише одне питання – де, як їх найефективніше можна примінити. Особисто моя несправедлива перевага – це терпіти поразки. Звичка до того, що дуже часто перші два, три, чотири рази я абсолютно не хватаю <laughs> зірок на льоту. І мене це взагалі вже не зачіпає. Сформулювалася подібна звичка після першого випадку, котрий я можу <laughs> на фоні інших випадків трактувати як успіх. Не варто сюди ліпити щось про постійне очікування провалу веде до провалу. Ні, я маю на увазі постійні спроби, при яких трапляється безліч провалів, факапів, але без втрати мотивації до подальшого руху. А якщо на це ще екстраполювати те, що казав Джей Вайсман, про те, що я згадував вище, і думати, що ти везунчик, ти щасливчик, судьба тобі все рівно дасть ще один шанс, котрий ти використаєш або не використаєш, і будеш шукати наступний, то ваше життя може змінитися дуже драматично, в кращому розумінні цих слів. Маю надію, що ці поверхневі думки породять в вас більш глибокі думки. Ви вже допили свій чай та поширили це відео. А я дякую всій моїй аудиторії і на добраніч.
There is no secret ingredient.
Ukraine, un arbre dans le vent. Ukraine.